Уявіть на хвильку, що ви є відомим політиком, філантропом, представляєте якусь міжнародну глобальну організацію і збираєтесь до Ватикану з офіційним візитом. Там буде зустріч з папою Франциском, якась коротка ділова розмова, обмін думками на ті чи інші теми. Напевно, буде тема кліматичної кризи, мігрантів, якісь інші болючі проблеми. І потім буде обмін подарунками. Який подарунок ви б подарували понтифіку? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому короткому відео хотів би поділитися своїми думками з приводу певної незауваженої аудієнції. Звісно, що в цьому світі, який настільки насичений подіями, війна в Україні, війна в Ізраїлі, в церковному світі це всі зараз говорять про синод на тему синодальності, ну то важко, щоб зауважити якусь одну із сотень аудієнцій Папи Франциска. Тому дещо з запізненням хочу поговорити на цю тему. п'ятого жовтня цього року Папа Франциск прийняв на аудієнції вдову сенатора Джона Маккейна, пані Сінді Маккейн. Пані Сінді актуально є виконавчим директором Всесвітньої продовольчої програми. Вона була висунута президентом Байденом на посаду посла Агентства ООН з питань продовольства та сільського господарства. Це було в дві тисячі двадцять першому році. І значна частина її перебування на цій посаді була зосереджена на боротьбі з продовольчою кризою дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. А ця криза значною мірою спричинена російським вторгненням в Україну. Ну і, звісно, за всі ці зусилля пані Маккейн ми вдячні. Окрім того, пані Маккейн відома прихильниця руху ел ге бе те, всіх інших гендерів, і разом зі своєю донькою Меган Маккейн вона виступила в кампанії на підтримку одностатевих партнерств. Це призвело до її конфлікту з республіканською партією Аризони. Пригадаю, що чоловік пані Маккейн, Джон Маккейн, він був декілька разів сенатором саме від республіканської партії, ну і теж він був таким приятелем України, часто тут бував і підтримував Україну на міжнародній арені. Також був президентом від республіканської партії в дві тисячі восьмому році. В січні дві тисячі двадцять першого року Республіканська партія Аризони проголосувала за резолюцію про розірвання будь-яких зв'язків між Сінді Маккейн і Республіканською партією штату, оскільки пані Маккейн почала підтримувати ліві ідеї, такі як одностатеві партнерства, посилення адміністративного впливу держави на громадян і інші переконання, які суперечать республіканським цінностям, республіканській формі правління.
Але не це затримало мою увагу. Папа Франциск, в принципі, відомий тим, що зустрічається з різними особами, також з тими, які презентують антихристиянську позицію, зустрічається з прихильниками абортів, гендерної ідеології. Ну і багато твердить, що понтифік в цьому наслідує Ісуса Христа, який зустрічався з митарями, блудницями, одним словом, з грішниками. Ну і, звісно, якщо Папа Франциск проголошує їм Євангеліє, намагається закликати їх до навернення, до покути, до покаяння, ну то, напевно, так. Хоча здається, що в цих євангелізаційних цілях не обов'язково призначати таких осіб до різних інституцій апостольського престолу, зокрема до Папської академії життя. Ну, але нехай там, залишмо це, вірмо в добрі наміри. Повернемося до візиту пані Маккейн. Отже, під час цього візиту папа Франциск і Сінді Маккейн розмовляли коротко на різні соціальні теми. Сінді Маккейн подякувала його святості за те, що він є сильним голосом голодуючих у світі і виступає на захист найвразливіших. Вона підкреслила унікальну роль, яку може відіграти Святий Престол в просуванні миру, в запобіганні конфліктам, які щорічно призводять до голодної смерті мільйонів людей, і що м- в глибоко поляризованому світі їжа може бути об'єднуючою силою, об'єднуючим фактором. Наприкінці зустрічі папа Франциск і Сінді Маккейн обмінялися подарунками, як це зазвичай відбувається на таких зустрічах. Пані Маккейн отримала від папи Франциска останню його адхортацію «Лавдате Деум» на тему кліматичної кризи, також бронзове зображення. Так добре не, не міг розгледіти це зображення, здається, там зображена жінка з дитям на руках, можливо, можливо, це навіть Пресвята Діва Марія, на фоні такого корабля з мігрантами. Ну, така, таке бронзове зображення, скажімо. І напис «Riempiamo le mani di altre mani», наповнимо свої руки іншими руками. Здається, так перекладається. Тобто такий заклик до підтримки один одного, до соціальної дружби, солідарності тощо. Натомість папа Франциск від пані Маккейн отримав в подарунку ляльку ідола Качіну з закривавленим ножем. П'ять секунд, щоби усвідомити. Отже, папа Франциск отримав від пані Маккейн ляльку ідола Качіну з закровавленим ножем. Звісно, то не є провина папи. Папа не знає, що йому там в подарунку привезуть. Коротко про, про цю ляльку. Ідол Качіне або Каціне, по-різному вимовляється, походить з індіанських вірувань, конкретно з індіанців Пуебло.
Духи кацини, качіни, згідно тих вірувань індіанських, забезпечують, захищають і навчають людство. Індіанці вірять, що ці духи відвідують людей з січня по липень, щоб благословити їх дощем, рясним врожаєм, родючістю, міцним здоров'ям, знанням і іншими дарами. А в інші місяці, тобто виходить так з липня по січень, то ці духи мешкають в священному місті недалеко від Сан-Франциско. Це місце в горах називається Нуватукіаові. Нуатукіаові. Традиційно чоловіки, індіанці з цих племен виготовлюють ці фігурки, тільки чоловіки, які втаємничені в релігію каціна. Ну і кожну таку фігурку виготовлюють вручну. Фігурки цих ідолів качина, кацина є найрізноманітніших видів, ну, тобто щось на зразок таких ляльок-мотанок. Тобто це такі ляльки-ідоли, які мають, наприклад, лякати дітей, якщо вони будуть неслухняними батькам. Є ідоли, які дають, даються на вдачу, такі, не знаю, обереги, амулети, такі, не знаю, талісмани, чи як там правильно сказати. Є ляльки-ідоли, які дають незаміжнім дівчатам, і багато-багато-багато інших. Ви можете ознайомитися, є на різних сторінках історичного, ну, історичних е, сторінках, історичних сайтів. Е, ну, багато є матеріалу на цю тему. Я не хотів аж так сильно бути спеціалістом від качинології. Натомість ідол, якого отримав в подарунок папа Франциск, називається «Вбивця священників». П'ять секунд для осмислення. Отже, ідол, якого отримав в подарунку папа Франциск, називається «Вбивця священників». Так, вам не почулося. І цього духа пов'язують з одним індіанським воїном Хоппі, який під час повстання в Пуебло обезголовив францисканського місіонера. Деякі фігурки кацинів навіть зображують прямо, там цей ідол стоїть, власне, з, обезго... з головою отого місіонера. Пригадаю, що повстання індіанців в Пуебло мало місце в сімнадцятому столітті, конкретно в тисяча шістсот вісімдесятому році. Місцеві племена під керівництвом Попая, власне, називається це повстання також повстанням Попая, повстали проти іспанців, проти на, назвемо так, проти колонізаторів, на їхню думку. І е, головним мотивом е, цього повстання було протистояння місійній діяльності католицької церкви і збереження власних язичницьких вірувань. Я не хочу зараз давати якоїсь історичної оцінки тим подіям з тисяча шістсот вісімдесятого року. Особисто вважаю, що саме євангелізація Америки поклала край багатьом нелюдським практикам тамтейших племен, наприклад, як жертвоприношення з людей. Раджу при цій нагоді переглянути фільм пана Мела Гібсона, здається, «Апокаліпто», щось такого. Цікаво, що цей фільм, це наступний фільм після фільму «Страсті Христові». Та Мел Гібсон якби хотів показати, якою могла би бути цивілізація, якщо б не було би страстей Христових, якщо б не християнство. Євангелізація Америки збудувала цивілізацію, яка стала мрією для багатьох людей. Ну, але менше з тим. Можливо, при якійсь іншій нагоді поговоримо про євангелізацію Америки, про індіанців, про іспанців. Ну, на ці теми дуже цікаво, думаю, було би поговорити. Е, менше з тим, чи не здається вам, дорогі глядачі, що подарувати понтифіку фігурку ідола, і ще й ем, ідола, який є вбивцею священників, ну, це якось, не знаю, некоректно, неправильно, навіть трошки, може, недипломатично. Здається, як я так дивився це відео цієї аудієнції, то навіть так папа Франциск був то трошки так збентежений, не знаю, так мені здалося навіть. Е, ну, якось, ну, дивно, дивно, погодьтеся. Тим більше, що папа Франциск до одного із найбільших гріхів зараховує прозелітизм. І в своїх промовах він постійно підкреслює, що не можна насильно нав'язувати ні своєї віри, ні переконань. Ну, взагалі, в принципі, нічого насильно не можна робити. Ну і радше такий подарунок не був би якимось застереженням щодо прозелітизму чи євангелізації. Тоді, тоді що це за подарунок? Чесно скажу, якби я був прихильником теорії змови, то я би, звісно, пов'язав би візит пані Маккейн і її подарунок, ну, з початком синоду на тему синодальності і вбачав би в цьому подарунку якийсь натяк від глобальних еліт, від масонства чи якогось там світового уряду. Ну, але ваше щастя, що я не конспіролог і не поділяю теорії змов, тому це питання залишу відкритим. Я справді не знаю, як його пояснювати. Але думаю, що це, ну, думаю, що це не випадково. Ну, не знаю. Радо почую вашу думку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну, ще раз повернімося до того питання, яке я задав на початок е, відео. Уявляю, Що, наприклад, хтось, політик якийсь відомий, який представляє міжнародну глобальну організацію, їде до понтифіка з візитом, ну і задумується, який би подарунок дати папі. Ну і тут така думка, як грім з ясного неба, так. О, точно! Фігурку вбивця священиків, подару ідола язичницького, який є персоніфікацією того індіанського воїна, який стяв францисканську голову. Точно, ось цей подарунок. Думаю, що папа буде задоволений. Ну, думаю, що ні. Або, може, пані Маккейн, наприклад, не встигла належним чином приготуватися, ну і купила те, що там в дюті-фрі лежало, десь прибігла в аеропорт, не встигала, можливо, і дивиться, а, ну, може, ця лялька, напевно, буде доброю. Папа з Латинської Америки, там теж індіанці, то добре. Ну, я теж так радше не думаю. Думаю, що ну, такі речі, такі подарунки, ну, вони якось обдумуються. Обдумуються. То що це може бути за символ? Що думаєте? Що думаєте з цього приводу? Чесно, я в шоці. Ну і разом з тим прошу вас, щоб ви в своїх коментарях уникали якихось образ, образливих коментарів. Незважаючи на вашу позицію, на вашу думку, то давайте коментувати все ж таки по-християнськи, згідно християнською культурою. Все. <laughs> Не знаю, що ще сказати. Не знаю, можливо, можливо, ви щось скажете. Я, з свого боку, дякую вам за увагу, за ваші пожертви і донати. Завдяки ним наші воїни отримують комплекти термобілизни, отримують безкоштовно. Вже трохи холодає, думаю, теж ви відчуваєте. Тому це актуально. Якщо хтось хотів би долучитися, то даю таку можливість в описі до цього відео. Ну і теж дякую за, за вашу підтримку. До зустрічі!